Київ оговтується від ракетної атаки. За оновленою інформацією, чотири людини загинули від падіння уламків. Чи світить нам допомога від Сполучених Штатів у найближчій перспективі і гуманітарна допомога вакциною від партнерів? Т С Н онлайн до вашої уваги. Я Іван Костроба. З вас лайк і підписка. З нас найактуальніша інформація. Щонайменше четверо загиблих і три з половиною десятки поранених у Києві. Такі оновлені дані щодо наслідків ворожої ракетної атаки. Ця інформація не остаточна, дані щохвилини оновлюються. У Голосіївському районі через падіння уламків спалахнуло у вісімнадцятиповерхівці. Частину людей одразу ж евакуювали, решту рятувальникам довелося діставати з-під завалів. І повідомляють, там досі можуть бути люди. Пожежа спалахнула також на С Т О, сорок авто згоріли чи пошкоджені. Потерпілі є і у Дніпровському районі. Обом медики надали допомогу на місці. Через наслідки ракетної атаки в Києві змінили рух громадського транспорту. Під час вибухів пошкоджені дві високовольтні лінії. На тепер понад дев'ятнадцять тисяч споживачів із закладів охорони здоров'я залишилися без світла. Водночас в Укренерго заявляють, критичних наслідків для стабільної роботи енергосистеми росіянам завдати не вдалося. Останні подробиці розповість кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва.
Тут на площі понад тисячу квадратів вогонь вирував кілька годин. За попередніми даними, згоріло близько сорока автівок. Усі вони не підлягають відновленню, практично всі іномарки.
Прилетіло і загорілося все.
Що там було? Машини, да, стояли?
Та машини, ми ремонтуємо машини так.
І скільки машин?
Все весь список. Не єдине не залишилось.
Проходила Т О, міняли масло, фільтра.
Власники всередину потрохи запускають, аби вони могли оцінити збитки, подивитися на масштаб руйнувань. Щоправда, про механізм відшкодування не знають. Сюди ось кілька хвилин тому приїхали правоохоронці і, вочевидь, невдовзі почнуть обраховувати ті самі збитки. Ця станція техобслуговування якраз навпроти будинку, куди влучили уламки ворожої ракети. Статистику по кількості жертв щогодини оновлюють. Станом на зараз маємо такі дані. Чотири людини загинули, евакуювали сорок мешканців, ще двадцять шість вдалося врятувати. дев'ятнадцять отримали травми. На місці прильоту продовжують працювати рятувальники, вони прочісують квартири. Більше сотні вогнеборців намагалися приборкати полум'я. На місці прильоту працювало двадцять одиниць техніки. На момент прильоту люди були у своїх домівках. Нам вдалося поспілкуватися з кількома мешканцями. Це переважно люди літнього віку. У квартирах, що згоріли, залишилося все їхнє життя. Кажуть, це і речі, і документи, і ключі від автівок. Самим було спуститися важко, тож допомагали пожежники. Вони оговтуються від пережитого, прошу почути.
В хаті в нас все повиривало, вікна, двері. Дружина вон там десь, її знесли, бо вона не ходяча.
Там осталась жінка, Придавило її плитою, верхні перегородки падали. Дочка була так, що вона почала нас витягувати, а тоді я з дочкою витягли ще онука, вибралися на лестницю.
З потерпілими на місці прильоту працюють психологи. Червоний Хрест розгорнув кілька наметів. Там пропонують усім охочим зігрітися, попити чаю, а також зібратися із думками. А в школі по сусідству розгорнули загін оперативного реагування, де можна заповнити заявку на збитки. Карина Вакарєва, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
А в реанімації Миколаєва помер чоловік, поранений внаслідок ранкової атаки шахедів. Ще дванадцятьом потерпілим допомогу надали на місці. Близько сорока житлових будинків були поруйновані, пошкоджені газові мережі і водогін. По Харкову росіяни п'ять разів били ракетами С триста, влучили у нежитлову інфраструктуру, троє людей легко поранені. одинадцять дев'ятиповерхівок залишилися без світла. Бригади енергетиків працюють над відновленням. На Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинула літня мешканка Степногірська. Артилерійський снаряд прилетів на її подвір'я. По прифронтових територіях ворог гатив майже сто вісімдесят разів. Пошкоджено хати і інше майно людей. Три керовані авіабомби скинули росіяни на Юнаківську громаду. Це Сумщина. Поранена тридцятивосьмирічна жінка. Вибухи зруйнували шість приватних будинків. Ну і майже чотириста двадцять три з половиною мільйони доларів коштувала Росії сьогоднішня повітряна атака України. Це порахували журналісти «Економічної правди». Війська країни-терористки випустили по мирних містах шахеди, балістичні і крилаті ракети. Найдорожче, чим гатили, ракета Х сто один, коштує вона тринадцять мільйонів доларів. Потім ідуть калібри, їх пускали з моря, ціна ракети шість з половиною мільйони доларів. Балістична ракета «Іскандер-М» може коштувати три мільйони. Відбивали атаку зенітні ракетні війська, винищувальна авіація, підрозділи мобільних вогневих груп і засоби РЕБ. Загалом знищено сорок чотири цілі. Тільки в небі над Києвом збили двадцять ракет. Уламки сипалися на житлові будинки, вибухи лунали також у Харкові, Миколаєві, на Черкащині та Львівщині. Україна потребує нашої безпекової допомоги зараз, написала після ракетного обстрілу голова американського посольства Бріджет Брінк. Вона підкреслила, цитую, «Ми покладаємось на протиповітряну оборону України та героїчних військовослужбовців, які захистять нас усіх. Не можна гаяти часу». Все вказує на те, що консолідований законопроєкт щодо американського кордону та допомоги партнерам, серед яких Україна, не має шансів. З такою заявою напередодні виступив президент Сполучених Штатів Джо Байден і назвав винного. Це, за його словами, Дональд Трамп, який тисне на республіканців не голосувати, адже Трамп прагне не вирішити проблему, а отримати політичний мотив, який використовуватиме у президентській кампанії, каже Байден. Завтра президент пообіцяв дати більше пояснень, пославшись на те, що переговори і досі тривають. Власкор Т С Н у Сполучених Штатів Ольга Кошеленко про головне у цій справі.
Президент Джо Байден вийшов до журналістів у жовто-синій краватці та із прапорцями України і Сполучених Штатів на лацкані піджака. І настільки відвертим щодо цієї справи він ще не був. Президент зацитував заголовок статті у Нью-Йорк Таймс, який іронічно перефразовує політичне гасло Дональда Трампа. Насамперед Трамп, другий Путін, третя Америка. Схоже, що комплексний законопроект, який Сенат мав би проголосувати вже сьогодні, у середу, говорить Байден, не має шансів.
Now, all indications are this bill won't even move forward to the Senate floor.
Зараз усі індикатори вказують, що цей закон не пройде навіть Сенат.
Why? A simple reason.
Чому? Причина проста – Дональд Трамп.
Donald Trump.
Тому що Дональд Трамп вважає, що це погано для нього з політичної точки зору.
Because Donald Trump thinks it's bad for him politically. Therefore, he doesn't, even though it helps the country, he's not for it.
Тому навіть якщо він знає, що це добре для країни, не піде на це.
He'd rather weaponize this issue than actually solve it.
Він радше перетворить це питання на свою зброю, аніж вирішить його.
So for the last twenty-four hours, he's done nothing, I'm told, but reach out to Republicans in the House and the Senate and threaten them and try to intimidate them to vote against this proposal.
Тож, як мені сказали, упродовж останніх двадцяти чотирьох годин він не робив нічого іншого, окрім як зв'язувався із республіканцями у Палаті представників і Сенаті, погрожував їм і схиляв голосувати проти.
It looks like they're caving.
І, схоже, вони піддаються.
Frankly, they owe it to the American
Україна вже отримує менше артилерійських снарядів та засобів П П О, говорить Байден, і намагається присоромити республіканців судом історії та відповідальністю Америки як великої нації. Але все ж таки відмовляється відповідати на запитання журналістів, аргументуючи це тим, що переговори, мовляв, поки що тривають. Пообіцяв дати докладну прес-конференцію у четвер. Республіканці тим часом заперечують, що на них тисне Трамп, але же їхній лідер у Сенаті Мітч МакКоннелл підтвердив, спікер Джонсон оголосив їм: закон шансів немає.
We'll, we'll talk about the Ukraine measure going forward.
Ми будемо продовжувати обговорювати заходи щодо України.
That's we're not that's not been abandoned, but there's a lot more work that needs to be done with regard to what the answers that the White House needs to provide us, end game, strategy, accountability for the funding, all of these very specific details.
Ми не покинули це питання. Потрібно виконати більше роботи, зокрема, щоб Білий дім надав нам відповіді щодо кінцевої мети, стратегії та відповідальності за фінансування.
Тим часом ще одна людина дуже близька до Трампа, колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон, син екс-президента, навіть підтверджував, що Трамп-старший розглядає його як кандидата у віце-президенти, полетів на інтерв'ю до Путіна. Він записав звернення на тлі вечірньої Москви, де заявив, що західні журналісти, мовляв, не беруть інтерв'ю у Путіна, не говорять з ним, бо корумповані. Шоу Карлсона зараз виходить у мережі X і має мільйонні перегляди. Попри компліментарне ставлення до Путіна, Карлсон сказав, що також попросив про інтерв'ю і в Зеленського і сподівається його отримати.
Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now.
Більшість американців не знають, чому Путін напав на Україну і які зараз його цілі.
They've never heard his voice. That's wrong.
Вони ніколи його не чули.
Americans have a right to know all they
Це неправильно.
У п'ятницю до Вашингтона прилетить канцлер Німеччини Олаф Шольц. Радник Білого дому Джон Кірбі підтвердив, говоритимуть про Україну. Байден поінформує лідера Німеччини про справи із допомогою і запевнить в особистому намірі вирішити питання.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Президента України запросили на Мюнхенську безпекову конференцію. Про це стало відомо німецькому виданню «Тагесшпігель». Програма і точний графік візиту засекречені з міркувань безпеки, хоча голова Мюнхенської конференції не підтвердив участь Зеленського. Однак про зусилля організаторів забезпечити його присутність сказав. Конференція пройде з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого. Україна з Німеччиною можуть підписати двосторонню угоду у сфері оборони. В Україні створюють новий рід військ – сили безпілотних систем. Указ підписав президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, дрони довели свою ефективність у боях на землі, в небі і на морі. Зеленський наголосив, що Україна реально змінила безпекову ситуацію у Чорному морі завдяки безпілотним системам. Найближчим часом створять спеціальні штатні посади для роботи з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, збільшення виробництва безпілотників. Пропозиції внесуть на розгляд ер ен бе о. У Мінцифри створення нового роду військ назвали надважливим та історичним рішенням. Це стане потужним поштовхом до технологічного і інноваційного розвитку зе ес у.
Україна реально змінила безпекову ситуацію в Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато в чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони. Зараз перелік завдань чіткий. Спеціальні штатні посади під роботу з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, систематизація досвіду, постійне масштабування виробництв і залучення найкращих ідей, найкращих спеціалістів у цю сферу.
Ну, які ще, на вашу думку, важливі інновації потрібно проводити і впроваджувати в наше військо? Пишіть у коментарях, ми усе читаємо, аналізуємо і найцікавіше беремо у розробку. Тож лишайтесь з нами, підписуйтесь і тисніть дзвіночок, аби не прогавити актуального. У Кринках на лівому березі Херсонської області військові тридцять шостої окремої бригади морської піхоти встановили прапор України. За даними сервісу Deep State, про деокупацію населеного пункту говорити зарано, оскільки там тривають важкі бої. Росіяни постійно підтягують резерви, щоб вибити українські сили оборони з зайнятих позицій. А загалом минулої доби ворог на третину знизив штурмову активність порівняно з попереднім днем. Зафіксовано вісімдесят одне бойове зіткнення. Найгарячіші напрямки – це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський. Росіяни активно застосовують авіацію і еф пі ві-дрони, проводять штурмові дії за підтримки бронетехніки. На додачу до тяжких поранень – гострі отруєння. В Дніпрі медики рятують бійців з передової, що вдихнули небезпечні гази і випари. Понад третину таких пацієнтів доправляють у лікарні у непритомному стані. Тож не завжди вдається встановити, які саме отруйні речовини застосував ворог. Розлогіше про це кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Втратив ногу та надихався чадним газом сорокатрирічного Михайла завалило уламками після удару росіян неподалік Гуляйполя.
Майже камікадзе був. Був і все.
Лежав непритомний тривалий час, коли поруч усе палало, та медикам вдалося повернути його до тями.
Дихати не важко зараз.
Ні.
Тривалий час було е, стан безсвідомості. Тобто людина е, перележала собі ногу і не відчувала це.
В бійця гостра ниркова недостатність. Йому чи не щодня у реанімації проводять діаліз, щоб відновити роботу організму, аби Михайло врешті зміг побачити та обійняти сина та доньку, що чекають на нього вдома в Коломиї. Дим, випари, отруйні гази, технічні рідини та зброя, що застосовує ворог, спричиняють гострі отруєння у захисників, кажуть медики, майже у всіх ще й мінно-вибухові поранення.
Скидують вороги на наших бійців. Іноді ми не знаємо, що це. Відсотків тридцять або сорок хворих до нас надходить в непритомному стані. Відсутність спонтанного дихання, порушення артеріального тиску.
У спеціальній лабораторії встановлюють, що саме отруїло бійців, аби якнайшвидше повернути їх до нормального стану. Найтяжчі через гостре отруєння страждають нирки та органи дихання, кажуть медики.
Загроза для життя раз, і по-друге, це може викликати подальшу інвалідність.
Вже поза загрозою, хоча й досі не оговтався сорокатрирічний Семен.
Гарно тримаємося, мужньо, не тікаємо.
Киянин боронить Україну з першого дня повномасштабного вторгнення. Останнім часом воював біля Кремінної та на лікарняному ліжку опинився через окопні свічки.
Ми сидимо постійно в бліндажах, в окопних свічках. І цей цигари відкашлюється до цих пір. Окопні свічки, вони дуже димять. І від цього весь цей дим, він все лягає на тобі всередині. Рвота прямо ж.
Щойно одужає, повернеться до своїх, каже Семен, і попри пережите, все одно від окопних свічок не відмовиться.
Використовувати будемо все одно надалі, тому що нема чим грітися. Тут нам приносять навіть якісь, вони були запахом ананаса, аж приємні. А є такі, що коптять, що капець. І ти ж нічого не зробиш, ти ж не можеш вибирати, цю беру, чи цю не беру.
Медики кажуть, від початку повномасштабного вторгнення лише в цій лікарні врятували сотні бійців, що мали гострі отруєння. Якими речовинами ворог намагався вбити українців, досліджують, збирають докази та передають дані правоохоронцям. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
дванадцять тисяч доз вакцини проти грипу доставлено в Україну. Це гуманітарна допомога від партнерів. Щеплення будуть безоплатними для груп ризику. Нині в Україні набирає обертів захворюваність на грип та ГРВІ. Перші кабінети щеплень відкрили для онкохворих. Ірина Маркевич бачила, як це працює в Інституті раку.
Зараз саме розпал сезону вірусних захворювань. В жовтні захворіло вже два з половиною мільйони українців. В двадцяти регіонах шириться грип, ГРВІ, а також ковід дев'ятнадцять, але превалює загалом цього сезону грип типу А і типу Б. Це захворювання небезпечне в першу чергу для груп ризику, це люди шістдесят плюс, вагітні, українці з хронічними захворюваннями та онкохворі. Саме їм в першу чергу треба щеплюватися. І для зручності ось тут в Інституті раку зробили ось такий кабінет щеплення, де можна не йти до сімейного лікаря, не сидіти в чергах, а прийти ось в цей кабінет і тут щепитися. А от чи варто це робити у такий пік епідеміологічного сезону, ми запитали у імунолога.
Вакцинуватися можна до закінчення сезону, адже сезон не закінчиться за один тиждень. І попереду ще будуть випадки грипу, і люди, які вакцинуються зараз, вони отримують захист і будуть готові до зустрічі з грипом за два-три тижні. Грип переважає, але ми очікуємо, очікуємо зростання ковід дев'ятнадцять.
Ми знаходимося в середині епідсезону. Цього епідсезону ми маємо двадцять два летальних випадки.
Зараз в Україні є дванадцять тисяч доз вакцин саме для груп ризику. Вони будуть розвезені регіонами. Таке щеплення буде безкоштовне для груп ризиків. Можна щепитися, прийшовши до свого сімейного лікаря або в кабінет щеплення, а також при онкологічних закладах Києва, Львова та Рівного будуть ось такі кабінети щеплення. Тут можна зробити вакцинацію не лише від грипу, а від ковіду, дифтерії та правця. Ірина Маркевич, Т С Н один плюс один.
Ну і маємо інформацію про законопроект про мобілізацію. Парламентський комітет з питань оборони рекомендував ухвалити його у першому читанні. Відповідно, альтернативні законопроекти вже відхилили. Депутати чекають на розгляд в залі вже сьогодні. Ми ж будемо стежити за цим процесом і більше про це повідомимо вам у наступних випусках новин. Триматися самим і підтримувати оточуючих у наші непрості часи бажаю вам я. Будьте здоровими і сильними, аби побороти зло, яке суне зі сходу. Знайте більше разом з Т С Н онлайн. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і не пропустите найважливішу інформацію.